Що ж ми розуміємо під кодексом честі куратора? Для того, щоб ознайомитись, нам потрібно перейти на відповідну сторінку і ознайомитись з її змістом. В загальному скажу, під кодексом честі куратора ми розуміємо якісне та чесне виконання своїх обов'язків куратора. Оскільки всі наші конкурси направлені не на перевірку знань учнів, а навпаки на мотивацію учнів до отримання нових знань і технічні засоби контролю мінімізовані, то відповідальність за дотримання правил конкурсу передається кураторові. Подаючи заявку на конкурс, ви, шановні куратори, приймаєте на себе відповідальність за дотримання учасниками правил конкурсу. Що це значить? Це значить, проводити конкурс можна тільки під наглядом куратора. Друга складова – забезпечити повну самостійність роботи учасників. Тобто за комп'ютером повинен знаходитись тільки один учень одночасно. Тобто, якщо у вас комп'ютерів не вистачає на всіх і почергово учні проводять конкурс, то потрібно, щоб за комп'ютером був тільки один учень. Перевірити дані потрібно куратору, які вносяться учнями, тобто прізвище, ім'я, клас, щоб не вносилися неправдиві відомості чи помилкові. Куратор повинен перешкоджати обговоренню питань та відповідей учнями, ну, і відповідно ж не підказувати самому. Ну і останнє – це вчасно та якісно провести конкурс і потім надіслати результати. Такий невеличкий кодекс, який говорить нам одне. Куратор повинен якісно і чесно провести конкурс. Всім дякую за увагу. Переходьте до підсумків.